Доброго вечора, ми з України.
Зараз ми поїдемо дивитися одну дуже цікаву автівочку. Будемо їхати його забирати. А ось Віталік. Так, на чому їдемо?
Туда аж тащить.
Да.
Сколько оно времени простояло?
Два роки стояла. Тяжко, тяжко, гольфіку шкребеться. Гальмів у нас немає. Гальмуємо швидкостями. Холодно, капець. Ну ми вже майже на місці. Так, всім привіт, це нова серія. Я заїхав за братаном. Зараз ми поїдемо дивитися одну дуже цікаву автівочку. Автівочка бізнес-клас, великий такий корабель. А що саме за автівка, дивіться і побачите. Може купимо, може ні. Так що, по, да, зараз зателефонуємо цьому дядьки.
Ну, сейчас посмотрим.
Вона тут по місту. Рядышком, зовсім рядышком. Ну що, йдемо.
Педалик сразу утаскивать вот повод.
Ну такой.
А?
Там целый. Ну, мовилька слезла. Такая.
Смотри, конечно, проверяю.
А как у него багажник открывается? Тут элект...
Аккумулятор надо.
электропривод, да. Так.
Ой, він, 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 він. Подожди, э, по-моему, он по- там вот где сиденье, под, под, под порогом.
Ten years later.
Так і що, подивилися ми Опеля, все нас влаштували, але є одне но. Як ви бачите, в нас вже сніг. Сніг. Так що будемо їхати його забирати, бо, як я кажу, не завжди виходить так, як ми це хочемо. І будемо ремонтувати цей мотор. А, мабуть, поїдемо, заберемо його завтра, беремо Вітальку. Ні, ні, не цього Вітальку. Другого Вітальку. І, і будемо ремонтувати. А ви напишіть, дорого нам обійдеться цей ремонт цього мотора два і п'ять V шість ікс двадцять п'ять ікс Е. По автівочки. Opel коштував тисяча чотириста. Ми трошечки поторгувалися, договорилися за тисячу з копійками, точніше за сорок чотири тисячі гривень. Бо чого? Машина по техпаспорту. А ще в неї загорається давлення масла на низьких обертах. А ще в неї десь п'ять-шість у кожному циліндрі компресія. У власника машина вже десь десять років, але останні два роки вона просто стоїть. Так що поїдемо, будемо її ілі тягнути, ілі якось ще. В теорії він каже, що можемо її запустити, і вона поїде. Але я в це не вірю. Був вже опит з Нібірою. Так що будемо розбиратися на місці. А, хто не бачив про Нібіру, як ми її притягли, розібрали і що там було з мотором, подивіться. З вас лайк, підписка, і зустрінемось уже, коли ми будемо її їхати забирати.
The next day.
Так, новий день. А ось Віталік. Да, да, саме він. Так, на чому їдемо? На ній чи на ній?
Ну, надо ж тащить.
Да. І він тяжкий.
Ну, тут трос есть.
Де? У меня тоже есть трос.
Я спрашиваю, тут есть?
Не.
Ну, тогда поехали, чтобы не перелаживать.
На, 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 на той, да? Все, поїхали. Все, ми погнали.
Так, ось ми під'їжджаємо. Нас вже чекають. Так, ну що, погнали. Так, колеса міняємо, бо ця не тримає. Спробував накачати, але ставимо літо.
Стали нормально?
Ну, туго закручивались.
Нормально. Так, что, дориваем старый или...
Да давай начнем со старого.
А?
Давай начнем со старого. По дороге не пойдет.
Та-та-та-та-та.
Снять от греха подальше.
Закидуй.
Ой, уже ремонтированная.
Так, дориваємо цей старий трос. Ми ж так купували ще новий.
Там с той стороны по одному болта не было.
А, вот так, да?
Да.
Ага. Упрощает ситуацию.
Не?
А по идее она должна так слететь. Она не хочет.
Ну, с той стороны хорошо сняло.
Ну вот. Ну, вот он сейчас деревянный.
Давайте я подержу, а вы бейте побыстрее.
Добре сидить. Так, що у нас тут? Газюлька стоїть. Що, ще одне.
Да. Сколько она времени простояла?
Два роки стояла. Так, зараз трошечки підтягнемо її. Ано. Тяжко, він стояв.
Віталь, ми його не потягнемо.
Мертво.
Да, пусті колеса. Так що займаємось.
Лопнет трос, разобьет стекло.
Да.
Оно, скорее всего, колеса попримерзали.
Та прих... прихватило, да, они ж закопаны.
Ну, они лежат и примерзло. Это их просто не
Да, да.
Там можно засунуть. А давайте лучше эту сторону сразу.
О- Обдурив Вітальку, сказав на годинку півтори, да? Що ви скажете? Обманщик? Обманщик. Так, ми зараз качаємо, міняємо, бо він усе. Резина. Опа. Скільки у вас пробігу? двісті сімдесят два дві тисячі кілометрів.
Ага.
Так, третє колесо. Залишилось там, а на той стороні одненьке.
И что нет?
І зараз ми побачимо перші метри за два роки. Да, ох, намучилися ми трошки. Так. Рест, дорест. Два братана.
Доріст. Арест. Тяжко, тяжко гольфіку шкребеться. Гальмів у нас немає. Гальмуємо швидкостями. О, якось так. Якось так. Ну нічого, ми доїдемо. <laughs> Ми їдемо. Їдемо. Автомобільний дім. Солі плюс. Ми працюємо. Ласкаво просимо. Ми теж працюємо. Скло відкрите, холодно. Закриваєш за пленки, ніхера не видно. Ах, тягнемо. Жму, жму усі педалі. <laughs> Ой, там ще якась завернулась херня чи ковролін. Ах. Сука, тормоз жму, зчеплення віджимаю. О, капець. Так, майже дотягнули, холодно, капець. О, ну ми вже майже на місці. Якось так, якось так. Коротше, ми дотягли, нога аж труситься. У мене аж труситься нога, блядь. Ну я держав на зчепленні.
Еще скорости тормозил.
Ну а чим? Тормозов нема.
А вот слушай.
Ручник аж під самим концом і как-то він незрозуміло чіпляє.
Я думаю, что она там дергается?
Ага.
Так, наш жучонок заїхав. Зараз його на гараж заганяємо, і хай Вітьочок розбирається, що з ним. Такий дядька класний продавав нам цю тачечку. Так що вийде відосик, скинемо йому обов'язково. Ось така вийшла серія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, це допомагає розвитку каналу. І далі, я думаю, буде з ним ще історія. Всім миру! Так, і що, Віталька уїжджає. Ми приїхали. Кажи, підписуйтесь на канал, став.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і передавайте іншим.
Да, привіт, да?
Да, привіт передавай.
Все, давай, пока.
Давай, пока.
Оце в нас вже наступний день. Їду до братана. Зараз попробуємо запустити двигуна. Ля-ля-ля. Якось так. Ну що, ми зараз зальємо бензика.
Сигарета, бензин, все, все понимаю.
<laughs> Куди ти зібрався?
Должно было бы быть хотя бы какое-то давление.
Короче, еле, еле-еле зірвали.
Ты хоть скажи, что это?
Що це таке? Як ви думаєте? Це парова машина. А, бензонасос. Тихо падав сніг.
Таня приходит.
Живлення є. А все інше. Тихо, тихо. Так що ми розбираємося. Що до чого.
Ого.
Сір, тут ви ще попробуй сорви, да? Тихо. Тихо. Сетка грязная, да? Так, пробуємо.
Мертв.
Ну що, вияснили, що цьому все, він йому гайки. Якщо потрібен такий насос, двадцять п'ятнадцять, на вулиці Морозяка, а ми хочемо для перевірки з ланосятини спробувати.
Так, а ну, раз, бери, бери.
Насосик вмудрить.
Мало. Оп.
Пошла?
Да.
Хочеться запустити і перевірити, як він буде гудіти. Єс, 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 я не включив камеру, але він запустився. Шепче. І давлення, кстати, не горить.
Так холод.
Е!
Хо-хо. Хо-хо. Так що тепер ми будемо розбиратися з ним далі. І що, двадцять один нуль нуль, ми тільки приїхали. Так що, дякую, що додивилися до цього місця. З вас лайк, підписка. А ми будемо ремонтувати Opel.